Добрий день, мої любі малята! Закінчується весна, а в нашому садочку продовжують розквітати квіти. Давайте ми подивимось, які ще квіти розквітають в нашому садочку.
В нашому квітнику розквітли іриси або півники. Це дуже гарні, дивовижні квіти з фантастичним ароматом. Це багаторічні трав'янисті рослини, мають плоске, довге листя. Іриси нас радують своїм цвітінням в травні, коли починаються грози, після яких між небом і землею з'являється райдужне кольорове сяйво, веселка, як ніжний лик богині Іриди, в честь якої назвали ці квіти. В українській культурі вони символізують чистоту і духовність, також позначають захист і добробут та часто зустрічаються в українських вишиванках. Ці квіти полюбляють за витонченість форми, різноманітність забарвлення, елегантність. Чайна троянда. Це найкрасивіша квітка. В неї дуже тонкі, але міцні стебла, а також великі бутони. А квіти її мають дуже м'який та ніжний відтінок пелюсток. А це конвалія звичайна. Це багаторічна рослина, досягає до 30 см, листя довгасте, овальне. Маленькі дзвіночки, квіточки, ніжно колихаються на тонкій ніжці стебла. Конвалія є символом травня, яка впродовж всього місяця милує око. Дітки, ось ми з вами і побачили, які квіти в нас розквітли в травні.
Малята, сподіваюсь, наша прогулянка вам сподобалась. На все добре, до побачення!